Доброго дня! Хочу подякувати Олегу за пригон автомобіля Hyundai Kona дві тисячі дев'ятнадцятого року. Е, Підбір зробив дуже швидко. Машина була пригнана з Нідерландів. Е, По всім недолікам, які були в машині, відчитався. Е, Сразу же все обговорили. Все було дуже швидко вирішено. Виїхав, виплатили задаток, викупили машину, машину пригнали за тиждень. Машиною дуже задоволений. Е, Під час поїздки машина вела себе дуже добре. Всі е, помічники працювали. Тиха машина, дуже-дуже сподобалася. Після е, дизельної машини це взагалі її не відчуваєш, як їдеш. Е, хочу порадити всім, хай не бояться, звертаються до даного, е, до даної людини. Пане Олеже, я тобі вдячний, я в тебе вірив, і ти як от зразу мені, хоч тебе не дуже багато підписників, але якось дуже мені ти е, внушив довіру, е, тому я не вагався, е, задав, дав задаток, е, і все вирішили дуже швидко. Людина дуже порядна, чесна, машину передав охайну, чисту, машині дуже приємно пахло. М, Ну, раджу всім, е, звертайтеся, гарний, гар- гарна, порядна людина. Дякую.